Традиційно у цій порі на каналі «Вектор» з вами телерадіокомпанія «Лозова». Традиційно у студії Вадим Гоч. Традиційно про останні новини міста у черговому випуску «Лозівської панорами». Сьогодні у випуску Лозова отримала грант. Комплексний план підтримки городян-учасників АТО. Лозівський благодійний фонд «Єдність» оголошує акцію. Згадували про душі дітей, згадували про кошти, згадували про приміщення. Вірші Шевченка, вірші про Шевченка. Що таке щастя? Думки фахівців. Лозова перемогла у конкурсі на отримання гранту за програмою Північної екологічної фінансової корпорації, що дозволить отримати на енергозберігаючі заходи по соціальних об'єктах міста у поточному році майже п'ять мільйонів гривень.
Остання зустріч керівництва міста з представниками фінансової корпорації відбулася нещодавно у Києві, розповідав депутатам міської ради начальник управління економіки, презентуючи проект рішення міської ради.
Наші пропозиції були ними акцептовані та затверджені для реалізації в дві тисячі п'ятнадцятому році. Як один із кроків щодо впровадження цих проєктів, нам необхідно прийняти, е, зазначене рішення, щодо, е, яке є фактично гарантуванням того, що ми зацікавлені в реалізації цих проєктів в місті Лозова.
Подавались проекти за трьома напрямками: встановлення енергозберігаючих світильників по проспекту Перемоги, встановлення теплового насосу для підогріву гарячої води для З Н З номер тринадцять та енергозберігаючі заходи у ліцеї чотири. Сергія Гранкіна попросили пояснити докладніше комплекс заходів по останній позиції і чому саме обрано цей навчальний заклад.
Встановлення індивідуального теплового пункту, заміна, е, вікон на металопластикові, е, енергоефективної системи вентиляції і заміна ламп на енергозберігаючі. Такий ко-, комплекс заходів енергозберігаючі.
А хто буде? А коли саме приймалося рішення, що це буде саме четверта школа?
Да. дві тисячі одинадцятий рік лі-, в ліцеї вже була розроблена документація проєктна на заміну термомодернізацію закладу.
Чому не інші?
Потому что у них была документация уже готовая, подали.
Ну, це найбільший заклад. Це найбільший заклад, і в ньому є певні проблеми з панелями.
А, наприклад, певні проблеми є зараз у другої школи, в колегіуму.
Игорь, я щось не пойму, чем хуже, тем лучше.
Щоб ми не про них по-
Или что такое?
Втім, незважаючи на настрій депутата, конструктивність у роботі депутати не втратили. Запланували на сесії затвердити рішення про участь Лозівської міської ради у грантовій програмі фінансової корпорації. Далі має відбутися підписання відповідного меморандуму та за правилами фонду і розпочатися роботи.
А от іншу пропозицію фахівців виконкому та проект рішення депутати постійної депутатської комісії з політико-правових питань, регуляторної політики, депутатської діяльності та регламенту міської ради не підтримали.
Фахівці виконкому для своєчасного оперативного реагування на швидкоплинні зміни у діючому законодавстві запропонували делегувати деякі повноваження робочому органу міської ради виконавчому комітету. Зокрема, мова йшла про визначення, затвердження та внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр адміністративних послуг.
Давайте все отдадим виконкому для оперативности, чтобы не собирать депутатов, все. Ну просто оперативно решает. А мы просто будем вот так
Можна?
сидеть.
Для того, щоб наоборот оперативно і зручно, ну ми ж для громади працюємо, врешті-решт. Для того, щоб оперативно реагувати, щоб о, послугу цю з моменту, як вона має надаватись через центр, щоб вона негайно е, була в переліку послуг, які надаються через центр. От і все.
Думки членів комісії з питань доцільності розподілу повноважень розділилися, по суті, без вагомих аргументів і проголосували.
З метою винесення на сесію прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Саме із таким коментарем проект рішення не знайшов підтримки депутатської комісії, його буде розглянуто у сесійній залі.
У дві тисячі восьмому році чоловік отримав двокімнатну квартиру у будинку номер два А, що на мікрорайоні номер дев'ять. Житло було необлаштованим, чоловік практично там не мешкав. Наразі лозівчанин перебуває у зоні бойових дій на сході країни. Його мати звернулася до міської влади із проханням провести у квартирі сина капітальний ремонт. Комунальники приміщення обстежили, прорахували кошторис робіт і звернулися до депутатів Лозівської міської ради за дозволом витратити сорок тисяч гривень на проведення зазначених робіт.
А сколько у нас участников АТО в Лозовой, сколько их еще будет? Если все обратятся нам капитальный ремонт делать, хватит ли у нас средств местного бюджета для того, чтобы осуществлять ремонт каждой квартиры? Это мина замедленного действия. Одному, потом увидит второй, третий, пятый, сотый, тысячный и тому подобное.
Питання розглянули на засіданні постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, транспорту та управління комунальною власністю. Директор комунального підприємства «Житлова управляюча компанія» доповідав, перелік лозівчан учасників АТО існує, в ньому сто сорок прізвищ, шестеро городян вже звернулися з аналогічними заявами.
Мы сегодня имеем проблему с набором в войска? Имеем. Поэтому думаю, что город от того не обеднеет, если одному из вояк поможем отремонтировать квартиру. Другой вопрос, который более меня волнует. У нас сегодня, ну, на полтора десятка из них имеются серьезные суммы задолженности. А там от, от десяти до семидесяти тысяч. Да.
И, и их тоже надо рассматривать и к списанию.
Сергій Єршов запропонував депутатам вирішувати ці питання у комплексі. Одразу постало головне питання – джерело фінансування. У даному випадку, як з'ясувалося, воно єдине – міський бюджет. Кошти, які передбачені на проведення ремонту житлового фонду міста, на поточний рік ця стаття витрат у розмірі трохи більше півмільйона гривень.
Они пойдут туда.
Чтобы у нас не, да, не пострадали у нас люди, потому что сейчас, вы знаете, садики текут у нас, э, кровли, школы текут.
Школы текут, дороги не ремонтируются.
Совершенно верно. И надо тогда находить где-то деньги на все.
Знаходити кошти треба і на покриття накопичених комунальних боргів, лунала знову пропозиція. Заява депутата Сергія Коби «борги списати» лунала трохи дивно, адже такий механізм не передбачено у жодному законодавчому акті. Борги можна реструктуризувати або відшкодувати. Питання – за чий рахунок?
Что за счет чего?
Ну, источник дохода за счет чего?
А какой источник дохода при списании? Зачем он нам нужен? Нет.
Ой, извините, но это ж за счет предприятий коммунальных.
Конечно.
Э, ну, они этих денег и так не увидят уже. Не, опять же, мы там сроки будем обсуждать. Мы ж не все будем, э, не все же будем списывать, то есть что-то будем оставлять, конечно.
Не, ну вы ж так договоритесь.
Заяву родини учасника АТО щодо проведення капітального ремонту з одним депутатом, що утримався від голосування, вирішили винести на затвердження у сесійну залу усіма депутатами міської ради. А до питання комунальних боргів городян, які сьогодні є учасниками АТО, домовилися повернутися згодом, попередньо вивчивши обсяги, терміни та саме причини накопичення боргів.
Комплексний план соціальної підтримки городян-учасників АТО та їхніх сімей на поточний рік запропонували розглянути депутатам міської ради на спільному засіданні депутатських комісій з питань бюджету та з питань гуманітарних.
Програма має соціальне спрямування. Її мета – надання всебічної допомоги городянам, які перебувають у зоні бойових дій на сході країни та їхнім сім'ям.
До програми пропонується затвердити заходи, які розроблені відповідними управліннями. Також передбачити на виконання цих заходів з міського бюджету двісті тисяч, з залученням благодійних коштів десять тисяч і з залученням коштів підприємств, установ та організацій сто десять тисяч. Ми спілкувалися із керівниками підприємств, установ та організацій, які надали згоду підтримати цю програму.
Координаторами програми визначено управління житлово-комунального господарства та управління праці і соцзахисту населення. Виконання низки заходів не передбачає залучення коштів. Це моральна, соціальна, психологічна, медична, юридична підтримка. Вже наступного дня у четвер начальник управління праці та соцзахисту населення презентувала програму соціальної підтримки учасників АТО на засіданні тристоронньої соціально-економічної ради, роботодавці, профспілки та влада. Проект програми було схвалено.
Різні погляди, різні аргументи лунали, різні варіанти пропонувались. Дуже емоційно, дуже голосно упродовж декількох годин дискутували депутати із наболілого питання оптимізації навчальних закладів міста. Реорганізація і ліквідація загальноосвітніх навчальних закладів комунальної форми власності здійснюється за рішенням місцевої ради. Пленарне засідання Лозівської міської заплановане на п'ятницю.
Мы хотим послушать, э, на основании чего закрывают нашу школу. Э, с каких? Именно нашу, да, именно нашу. На данный момент нас интересует именно наша школа, в первую очередь. Мы хотим выслушать то, что нам скажут, и хотим это обсудить.
По поводу разрешения этой ситуации. Но я думаю, допустим, у нас какие-то варианты есть и есть.
А мы там озвучим и поговорим более объемно, именно присутствуя на этом всем совете.
Вместе, может, как-то соберемся и будем решать проблемы. Ссориться просто нечего. Есть большая проблема, которую надо решать. И просто самое больше пострадаем не мы, родители, никто. Самое больше пострадают дети. И надо считать вместе какую-то, может, экономить на чем-то другом. Мы понимаем, что сейчас тяжело всей стране. Но можно что-то где-то найти какую-то золотую середину.
Шукати золоту середину будуть усі депутати міської ради у сесійній залі, а відповідно до регламенту ради попередньо вивчити питання, обговорити та напрацювати висновки чи пропозиції мають депутати у профільних комісіях. На таке засідання і прийшли батьки дітей, які навчаються у колегіумі. Три головних цифри, вкотре нагадав присутнім начальник міського відділу освіти. Потребу бюджету галузі освіта на поточний рік у п'ятдесят чотири з половиною мільйони гривень, цифру державної субвенції, оскільки запрацювали нові правила видатків на утримання шкіл у сорок два з половиною мільйонів і, відповідно, незабезпеченість, різницю у попередніх показниках.
Це майже дванадцять мільйонів дефіциту. Визнаною сумою обласним фінансовим управлінням є дев'ять мільйонів. А на залишок суми, це майже три мільйони, це ті заходи, які ми повинні віднайти в себе, тобто оптимізувати видатки.
Серед низки заходів оптимізації – призупинення одного з загальноосвітнього навчального закладу. Депутати прискіпливо вивчали кожну цифру, кожну позицію з аналітичного матеріалу освітян. Останні п'ять років дефіцит бюджету галузі, доводили освітяни, зростав щорічно на два мільйони гривень. Ситуація із фінансуванням через чітко фіксовану освітню субвенцію з держави стала каталізатором. Прорахувавши розвиток освіти за останні десять років та на перспективу до дві тисячі двадцятого року, прийшли до висновку – треба припиняти шляхом ліквідації саме колегіум.
Це жорстка позиція держави на скорочення навчальних закладів. Які ще аргументи? Ми є свідками. Друге. Це закономірність існування нашої мережі впродовж не менше останніх десяти років.
Коли збереження існуючої мережі щороку збільшує її недофінансування на утримання інших шкіл. Це воля Міжнародного валютного фонду, Кабміну, Міністерства освіти області щодо скорочення бюджетних установ, які фінансуються за рахунок освітньої субвенції.
Ну, ми зараз говоримо про цифри, про економію, про будівлі, але забуваємо про душі, душі дітей.
Что можно сделать для сохранения этого коллегиума? Почему не рассматривается вариант каких-то альтернативных отоплений? Почему не рассматривается альтернативный вариант слияния нескольких школ в одну на базе нашего здания?
Все это уже порядком надоело, потому что вы это смотрите с одной стороны, с которой нужно вам. Значит, потужность э, школы, коллегиума номер два, тысяча сто семьдесят два, по-моему, человека. Да?
семьдесят.
сто семьдесят. С ума сойти, я это запомнил даже. двенадцатой школы гораздо меньше.
восемьсот семьдесят.
Правильно. Вы не хотите их сливать до кучи никак.
Двенадцатую закрыть школу, третью закрыть школу и перевести туда две школы во вторую школу, например.
Первый микрорайон, может, он там по населению, по демографии более люди старшего поколения живут, там детей, может, там в перспективе меньше будет. Ну, честно, как бы вот кажется, что напряжение было бы меньше.
Школу закривати прийдеться, це вже зрозуміло, та не другу, зазначила депутат Ольга Гриньку. Зняти питання взагалі з розгляду пропонували комуністи.
Но тогда вопрос. Ответьте, если учителя останутся без финансирования во всех школах.
Андрій Миколайович, спасибі. Держава говорить, якщо у вас не вистачає коштів, переводьте на мінімальну зарплату всіх людей. Це буде збурення, а ті самі люди, я зустрічався з профспілками, я знаю думку цих людей, трудових колективів, всіх абсолютно. Їхня думка – краще закривати стіни, ніж постійно зменшувати заробітну плату людям.
Депутати вимагали від освітян більш конкретних цифр та розрахунків, в тому числі таких як економія від об'єднання шкіл, варіанти друга з третьою, друга з дванадцятою, друга з гімназією. А для цього вимагали відтермінувати розгляд питання.
Я ставлю пропозицію внести на сесію пропозицію про перенесення питання на перше апреля.
Давайте, хорошо, решает за это дело сессия. Мы можем согласиться с вопросом или не согласиться с вопросом
Подожди, я
А мы что,
и вынести его на сессию, а сессия примет окончательное решение.
Якою буде полеміка у сесійній залі та саме яким буде рішення, покаже п'ятниця. Загроза закриття колегіуму змусила батьків учнів закладу прийти до виконкому. Депутати міської ради одностайно говорили, що йдуть до сесійної зали вже із сформованою думкою. Проте протягом більше двох годин тривала емоційна полеміка та детальне обговорення болючого питання для всіх – батьків, фахівців, депутатів. Підсумок обговорення – процедура голосування, під час якої у залі утворилася неймовірна тиша. двадцять вісім голосів за необхідних двадцять шість за регламентом за припинення Лозівського колегіуму номер два шляхом його ліквідації. Перебіг обговорення та аргументи усіх виступаючих можна почути на офіційному сайті Лозівської міської ради та у наступному випуску Лозівської панорами.
Волонтери-благодійники наразі збирають кошти для придбання літнього одягу і взуття для військовослужбовців із зони АТО. Про це на засіданні Координаційної ради з питань підтримки вимушених переселенців повідомив головуючий Олександр Неділько.
Незабаром відбудеться перехід на літній одяг. Є потреба сьогодні забезпечити в ста п'ятдесяти п'яти парах берц, літні, літніх берц, ну і відповідно літня форма.
Лозівський благодійний фонд соціального партнерства «Єдність» вже оголосив акцію «Берці для бійця» і закликає всіх небайдужих лозівчан долучитися до збору коштів на придбання літнього взуття для військовослужбовців в зоні АТО. Реквізити і телефони для довідок ви бачите на екрані. Розмір внеску значення не має, головне – бажання допомогти. Управління праці та соціального захисту населення в свою чергу буде звертатися до лозівських організацій, установ, підприємств, працівники яких сьогодні є учасниками АТО, щоб вони також фінансово допомагали. За два місяці поточного року до зведеного бюджету України Лозівською О Д П І забезпечено надходжень у сумі шістдесят три з половиною мільйонів гривень, що перевищує рівень надходжень за аналогічний період минулого року на тринадцять з половиною мільйонів. Левова частка збільшення – то надходження до державного бюджету – одинадцять мільйонів гривень. На два з половиною мільйони більше отримають і п'ять місцевих бюджетів, над наповненням яких працює Лозівська О Д П І. За рахунок яких джерел, пояснює її начальник Валентин Тетянчук.
Державний бюджет збільшився за рахунок збільшення ставки рентних платежів, так ми називаємо податок на багатих, тобто це газ, газовий комплекс, це підприємство Первомайського району, у нас три підприємства, які зареєстровані, там ставка збільшена більше, ніж в три рази. Відповідно, рентні платежі надійшли, більше рентних платежів надійшло, надійшло в бюджет.
За рахунок реформ податкової системи змінилися цифри надходжень і до місцевих бюджетів, розповідає Валентин Тетянчук. Зокрема, завдяки акцизного збору з роздрібного продажу алкоголю, тютюну, бензину, дизельного палива.
А місцевий бюджет – це в основному акциз, от мільйон двісті, його не було в тому році, такого податку, тому це додаткові надходження. І податок на прибуток. У нас перша була здана декларація за січень місяць у лютні. Задекларовано та сплачено мільйон двісті двадцять вісім тисяч гривень, з них місто Лозова вісімсот двадцять тисяч гривень.
Чи будуть ті цифри зростати, чи є гарантія, що будуть принаймні стабільними, невідомо, бо це не є предметами першої необхідності. Чи будемо ми в тих же обсягах палити, вживати алкоголь та відвідувати автозаправки в умовах різкого зростання вартості життя? Єдине, що ми можемо напевно, контролювати цей шлях наповнення місцевих бюджетів.
Хотів би звернутися до населення наших районів. Вважаю, що ми всі повинні піклуватися за додаткові надходження в бюджет, тому що це і покращення наших, наших доріг, і це освітянська сфера, це і здоров'я наше. Просив би всіх, хто оплачує ці товари, вимагати отримання чеків. І розуміти, що В кожному товарі це п'ять відсотків місцевого бюджету.
Вірші Шевченка, вірші про Шевченка, інсценівки відомих творів Кобзаря готували учні лозівських загальноосвітніх навчальних закладів на міський фестиваль «Тарасовими шляхами».
Його освітяни вже традиційно проводять, завершуючи Шевченківський тиждень.
Це у нас своєрідне свято, яким ми відмічаємо день народження Тараса Григоровича Шевченка.
Цьогоріч учасників фестивалю приймала Лозівська гімназія. Кожен навчальний заклад готував один виступ, який за певними критеріями оцінювало журі. Черговість визначило жеребкування. Всі тринадцять конкурсантів готувалися ретельно. Одинадцятикласниця сьомої школи Дар'я розповідає, разом із вчителькою обрали твір про Шевченка поетесою з Кривого Рогу.
Сподіваюся, дуже добре його сьогодні розповісти, бо дуже довго готувалася. Я прочувала його душею, серцем, пропустила наче через себе. І вважаю, що сьогодні виступлю добре.
Карина перед виступом хвилювалася. На фестивалі торік вона вболівала за однокласницю, сьогодні є учасницею.
І я сьогодні перший раз, мене це мій перший дебют.
Виступи конкурсантів були артистичними, сильними, відмічали члени журі. Більше учасників на цей раз підготували інсценівки. Міні-вистава другого колегіуму цьогоріч була кращою на фестивалі. У колегіуму перше місце. Друге у Діани Комісар з першої школи і Лева Слабуна з третьої. Третє місце поділили чотири учасника: Дар'я Чистякова з сьомої школи, Карина Островерх з десятого ен ве ка, Сергій Бігас з восьмого ен ве ка і колектив учнів Лозівської гімназії. І переможців, і учасників міський відділ освіти відзначив грамотами і солодкими подарунками.
двадцятого березня весь світ за рішенням Генеральної асамблеї О О Н відзначає Міжнародний день щастя. Дата святкування була обрана не випадково. двадцятого березня – день весняного сонцестояння, коли день дорівнює ночі, і сонце світить однакову кількість часу практично на всій території земної кулі. Таким чином, цей день символізує рівне право на щастя кожного мешканця землі. Що таке щастя, ми запитали у фахівців.
Это поступление в кровь эндорфинов, то есть гормоны радости, гормоны удовольствия, гормоны счастья. Во время удовольствия они поступают, ну вот там во время действительно секса вы- выделяются эти эндорфины, во время э, определенной еды, да, там даже шоколад, о, там есть сами гормоны. Вообще это синтез гормонов эндорфинов.
Якщо ж подивитися на питання трохи ширше, ніж фізіологія та базові потреби, зазначає лікар, все залежить від людини та її налаштованості.
Как человек настроен, на что он посмотрел, что он... Ну, правильно, можно даже красивую картину посмотреть, и, и в общем-то, у тебя состояние такого э, счастья, ус- успокоения, благополучия. Мне кажется, погода хорошая, солнышко вышло, это уже счастье, и, в общем-то, э, эндорфины в это время синтезируются.
На самом деле медицина говорит не о счастье в данный момент, а об удовольствии. Удовольствие действительно у нас возникает либо от осуществления чего-то, либо от обладания чем-то материальным. У человека есть внутренний запрос, у каждого причем свой, да? Кто-то стремится приобрести автомобиль, а кому-то хочется цветок уникальный вырастить.
Кому-то хочется поиграть с ребенком, а кому-то важно попутешествовать. То есть у каждого человека внутренний мир свой, у каждого человека свое понимание реальности этой, и в зависимости от того, какие он осуществляет мечты и достигает каких целей, он получает удовлетворение. Причем есть базовое удовлетворение, то есть еда, сон, секс, а есть более возвышенные, то есть духовные.
І все ж таки конкретизуємо питання до психолога, що в першу чергу дає людині зрозуміти, ось воно щастя, як відрізнити обумовлене, тимчасове та неминуче абсолютне щастя.
А счастье – это возможность быть самим собой и получать от этого удовлетворение. И вот самый главный вопрос, что такое быть самим собой? Быть самим собой – это познать свою внутреннюю индивидуальную программу, для чего ты на этой земле, какая твоя душевная задача, как же трудится твоя душа. И тогда от этого будут зависеть твои желания, и вот это удовольствие будет подкреплять состояние счастья. Чтобы быть счастливым, прежде всего необходимо понимать, кто я такой, чего я хочу и как я могу это реализовать, чтобы быть собой, независимо от обстоятельств, независимо от материальных благ и независимо от чужого мнения. Поэтому будьте счастливы, будьте собой.
І з цим же запитанням щодо якості життя та відчуття щастя ми звернулися до фахівців іншого гатунку, які, власне, і допомагають нам його відчувати лише своїм існуванням.
Счастье это для меня, ну как,
Ну, когда ты счастлива?
Счастье это когда подарунки мне дают.
Когда у меня дру- много друзей, когда у меня много м, счастья, когда мне приносит счастье. А еще когда м, нам есть добро и немає войны.
Счастье это когда кто-то кого-то любит. Коли папа уїжджає, мені грустно, коли приїжджає, мені весело. Ми будемо з папою гуляти, з мамою і з татом. Щастя – це коли мама здорова і папа. Щастя – це коли нету, есть мир. Коли мама, коли мами серце вже не болить. Я знаю, что счастье – это что хорошо, это счастье. Войн, если войны нема, это счастье. Если, і якщо всі живуть з мамою і татом, і нема у них війни, і нема у них біди, тоді оце і щастя.
Над позиціями фахівців радимо замислитись. Щаслива людина ототожнюється з людиною вільною, такою не можна маніпулювати нікому. Ми бажаємо вам визначитися із своєю мірою якості життя та щастя. І з цим прощаємося до наступного тижня. Хай щастить!